Джил, не чіпай. І так, малюнок закінчила. Подивіться, я хочу молочний коктейль. Друзі, немає сумніву, ви впораєтесь. Бачу, що в Джил вже є якісь ідеї. Є в мене одна ідея – підкріпитися нутеллою. Я просто обожнюю цю шоколадну пасту. Так хочеться ще. Так, стоп. Не можна. Я повинна приготувати молочний коктейль для моєї сестрички. Не можу. О, так. Мені для мого молочного коктейлю, звичайно ж, потрібне молоко. Тому наливаємо трохи в кастрюльку і потім додаємо какао. Ой, у ніс потрапило. Прошу вибачення. Так ось, додаємо в молоко, ретельно перемішуємо. Коли суміш закипить, можна переливати її в мою улюблену кружку. Мені її онучка Вікі подарувала. Переливаємо та прикрашаємо збитими вершками. Готово. Це для тебе, моє янголятко. Давайте я краще покажу вам, як готується справжній шедевр. Беремо плитку шоколаду та майстерно позбавляємось від пакування. Потім перекладаємо шоколад в каструлю та плавимо. Топлений шоколад відправляємо в формочку у вигляді ведмедика. Тепер трохи остудимо форму і дочекаємось застигання шоколаду. А що з Джил? Ой, миленька, ти що накоїла? З'їла всю нутеллу? Я відкрила банку, а потім все як в тумані. Ну нічого, у мене є план Б. Залью молоко в банку нутелли та перемішаю. От тобі й шоколадний коктейль. Класно я вигадала, так, бабуся? Залишилось тільки прикрасити. Я буду використовувати взбиті вершки. Які смачні! А ще твікс та шоколадний сироп. От і все. Можна подавати. Я теж вже закінчила. А що там у шефа? Секундочку, зараз все буде. Складаємо дві половинки і отримуємо одного шоколадного ведмедика. Всередину заливаємо шоколадний та кокосовий коктейлі, а прикрашаємо все драже ем енд емс. Готово! Вікі буде в захваті. Вау, яке все круте! Хочу почати з цієї баночки нутелли. Сподіваюсь, буде смачно. Ммм, прикраси супер! І коктейль також дуже смачний. Сестричка, ти крута. Ой, цей коктейль точно від моєї бабусі. Я тебе дуже люблю. Ось тобі мій поцілунок. Мені подобається.
Oh, yeah?
Ого, шоколадний ведмедик. Круто.
Спробую коктейль, а потім і його самого. Ось це так! Це ж стовідсотковий шоколад. Неймовірно. Ого! Тут ще й мої улюблені ем енд емс. Смакота! Шеф перемагає. Так, я знала, що переможу. Бачу, вам не терпиться почати готувати. Давайте ж дізнаємося, малятка, що вона хоче. Пасту! Чудовий вибір, упевнена, всі впораються. Так, з чого б почати? Ну так, для початку треба зварити макарони. Зараз покладу їх в каструлю. А чому вони такі довгі? А ну-ка, давайте, залазьте вже. О, я змогла запихати макарони в маленьку каструльку. Тепер треба зачекати. Джил, дивись на бабусю та вчись, як треба варити спагетті. Вмикаємо плиту і чекаємо, коли водичка закипить. І тільки потім занурюємо спагетті і чекаємо, доки вони самі потонуть. Чому ви тут молодь навчаєте? Як варити макарони? Дитинко, давай я навчу тебе готувати справжню пасту. Стеж уважно. Занурюємо спагетті в киплячу воду. Далі беремо баночку з чорнилами каракатиці і заливаємо до наших спагетті. Перемішуємо і вуаля! Чорна паста. Бабуся, а ви про свої макарошки не забули? Потрібно спробувати. Трохи переварила, але краще так, ніж сирі. Перекладуємо на тарілку. І треба щось додати для смаку. Кетчуп? Та ні, у нього склад, як у хімічної формули. Краще я сама його приготую. Вийде смачно та корисно. Залишилось тільки розбити помідори в пюре. От і все. Поливаємо зверху на мої спагетті і можна подавати. І знову не те. І так, мені знадобиться сир. Думаю, що такого шматочка мені нині вистачить. А тепер вирізаємо всередині отвір, куди ми покладемо нашу чорну пасту. Це мені більш не потрібно. О, сир, смакота! Але перед тим, як покласти пасту у сир, потрібно трохи розігріти його. І в цьому мені допоможе газовий пальник. Пречудово. Тепер кладемо чорні спагеті і ретельно все перемішуємо. Перекладаємо в тарілку і додаємо декілька сушених грибів. Дякую, я знаю, що знову створила шедевр. А чому горілим пахне? Джил, то це ж у тебе. От дідько, у мене всі спагеті згоріли. А подати таке Вікі я не можу. Треба щось вигадати. Так, є ідея. Я нещодавно в Тіктоці побачила, як роблять пасту з молока та какао. Попробую зробити так точно. Тепер треба додати трохи агар-агар і все перемішати.
Готувати не лише просто, а ще й весело. А тепер мені знадобиться шприц. Не хвилюйтесь, нікого не вколю. Мені треба набрати всередину всю шоколадну рідину, а потім заморозити. Готово. Випускаємо нашу шоколадну пасту і прикрашаємо взбитими вершками. Смачного тобі, сестричка. А це що, гриби? Яка гидота? Я таке не люблю. І паста якась застигла. Ні, я це куштувати не буду. О, а це що, кетчуп? Зараз оцінимо. Виглядає дуже апетитно. Ммм, і дуже смачно. Бабуся молодець. А що приготувала сестричка Джил? Це що, шоколадна паста? Дуже смачно та оригінально. Сестричка Джил перемагає. Так, я перемогла, бабуся. І так, увага на Джил. Що вона хоче на цей раз? Ого, нагетси! Це круто! Ну що, давайте приготуємо. Вже починаю. І так, для початку розбиваю в миску парочку яєць. Потім беремо куряче філе і нарізаємо його на невеликі шматочки, щоб потім було зручно подрібнити їх на фарш. Чудово! Додаємо все до яєць і перемішуємо. Ось так. Шеф, а що ви? Ах, точно, дякую. Треба ж підсолити. А тепер беремо формочки різних динозаврів. Ой, які вони прикольні! Динозавр Джил повалений. Добре, все. Не відволікай бабусю, їй треба готувати. Викладаємо у формочку смачну суміш і кладемо в холодильник заморожуватись. А я буду готувати рибні нагетси. Обожнюю рибу та її чарівний аромат. І так, легким рухом ножа обробляємо рибу і беремо філейну частину. Позбавляємо шкірки та розрізаємо на невеликі шматочки. Далі заправляємо борошном, а потім обваляємо шматочки в паніруванні. Просто геніально! Відправляємо смажитись в олії. Цікаво ви готуєте, шеф. Ой, а мої нагетси вже застигли. Дістаємо динозавриків. Так, а де решта? Джил, ану поверни мої нагетси. Мені треба їх приготувати. Посипаємо паніруванням. А тепер можна покласти їх в духовку випікатись.
Я вже тут. Засікаємо час і можна поспати. Ну що ж, мені теж час приступати до приготування. Тільки, здається, курячі нагетси – це трішки не моє. Треба вигадати щось смачніше. Наприклад, нагетси з печива. Спочатку натру печиво на терці, щоб вийшла шоколадна крихта. А тепер додам туди арахісову пасту. Але, звісно, спочатку її треба спробувати. Яка смачна! Так ось, додаємо та перемішуємо. Вийшла маса, схожа на пластилін. Виліплю з неї різні милі форми. Готово! Шеф, як вам моя ідея? Непогано, але не йде ні в яке порівняння з моєю стравою. Викладаємо рибні нагетси на тарілку і додаємо трохи золота. Вау! Так, це дуже ефектно. Натираємо його на нагетси і отримуємо ось таку розкішну стружку. Для соусу я подрібню гранат. Нічого так не поєднується з рибою, як ягідний соус. Обережно викладаємо на тарілку і можна подавати. Мамочки, я не сплю, я не сплю. Час діставати нагетси. Ось вони, мої милі динозаврики. Викладаємо все на тарілочку і додаємо кетчуп. Готово. Джил, а в тебе соусу не буде? Точно. Я додам шоколадний сироп. Він сюди відмінно підходить. Готово.
Cool.
Ура! Нагетси готові! Хочу почати з цих милих динозавриків. Дуже-дуже смачно. Офігенно. А тут у нас що?
Oh my.
Шоколад? Прикольно. Спробуємо. Сердечко. Це тобі, моя люба сестричка. Ммм, дуже смачно.
Cool.
Ого, а це що таке незвичайне? Якісь опилки? Треба їх здути. Спробую сам нагетс. Гидота, це що, риба? Ненавиджу рибу. Так, перемагає бабуся. Так, я знала, що я найкраща. Ара, ну що, готові? Тоді відкривайте. Ого, це ж мій улюблений чітос. Гриби на паличці. Як же я обожнюю чітос. Вау, які вони апетитні. Не терпиться спробувати.
Ммм, як це смачно! Ну тепер настав час експериментувати. Беремо одну чіпсинку і купаємо її у шоколадному фонтані. Треба ж, стало ще смачніше. Поки Ненсі насолоджується своїми улюбленими Чітос, Ен все ніяк не може зібратися з думками. Давай, Ен, у тебе вийде. З таким смачним шоколадним фонтаном можна з'їсти будь-що. Ну, напевно. А може, якщо з'їсти цю гидоту швидко і нічого не відчую? Фу, ні. Я все ж таки відчуваю. А може, з мене вистачить? Ох, у житті б не подумала, що їжа шоколадом буває такою мерзенною. Здається, я більше ніколи не зможу з'їсти гриби. Бія. Дівчатка, а ось і наступний раунд. Схоже, починає Ненсі. Вау, які апетитні роли. Ненсі знову пощастило. А що там у Ен? Що? Це ж живі таргани. Бідолашна Ен. Як вона буде це їсти? Так, на такий глянути страшно. Як добре, що мені не доведеться їсти цих мерзенних тарганів. На мене чекає ціла тарілка найсмачніших ролів. І я знаю, як їх зробити ще смачнішими. Шоколадний душ. Впевнена, це дуже смачно. Ем, ну, зійде, мабуть. Так, це в будь-якому випадку краще, ніж таргани, це точно. А я все, тепер твоя черга, подруга. Ні, я що, правда, маю це з'їсти? Ну, вибачте мене, таргани, але вам доведеться скупатися в цьому шоколадному фонтані. Який жах! Та за що мені таке покарання? Бідна, бідна Ен. Як вона тільки з ним впорається? Це ж так бридко. Ну нічого, ми за тебе вболіваємо. Думай про шоколад і не думай про тарганів. Нічого собі, Ен все ж таки зробила це. Браво! Що ж чекає на дівчаток цього разу? Шматок сирого м'яса? Ого, які апетитні млинці! Схоже, у Ненсі сьогодні вдалий день, адже щоразу їй випадають такі смачні страви. О, так, цей млинець був просто створений для шоколадного фонтану. Це просто нереально смачно. Такими темпами від цієї гори млинців незабаром нічого не залишиться. Ен, впевнена, ти б дуже хотіла опинитися на місці Ненсі. Ням-ням. У мене вже слина тече. Ненсі, дорога моя подруга, може, поділишся? Ні-а. На жаль, Ен, тобі доведеться їсти свій стейк. Ну чому завжди я? Щоразу все найсмачніше дістається не мені. Не думаю, що цей шматок м'яса став смачнішим через шоколад. Фу, яке воно жорстке. Я не можу це їсти. А доведеться. Гаразд, давайте швидше покінчимо з цим.
Ох, думаю, саме час стати вегетаріанкою. Здається, Ен сподівається, що цього разу їй пощастить. І так, це трапилося. Пончики. Тільки подивіться на цю красу. Ну а що у Ненсі? Ого, це ж восьминоги. Який жах! Так, ось так не пощастило. Добре, що на мене чекають мої смачні пончики. З якого б мені почати? Ну що за дурне питання? Звичайно ж, з обох. Гарненько викупаємо їх у шоколаді, а тепер можна і спробувати. О, так, яке чудове поєднання. Ненсі, думаю, тобі не варто задивлятися на пончики Ен. Тебе вже зачекалися твої восьминоги на паличці. А тим часом Ен заливає шоколадом ще один пончик. Ого, це ж солодка посипка. І пончик став ще смачнішим. Ну чому Ен дісталися пончики, а мені ця гидота на паличці? Сподіваюся, він хоч не живий. Не впевнена, що шоколад сильно покращить смак, але варто спробувати. І з якого краю мені почати? Спробуємо так. Бє, восьминіг взагалі не поєднується з шоколадом. О, Ненсі, в мене є ідея. Солодке посипання, напевно, покращить смак цієї страви. Ось так, спробуй. Ну, погодься, що стало краще. Адже стало краще, правда? І наші героїні готові до нового випробування. Розкішний ріжок морозива і селера. Так, селера і шоколад просто несумісні. А ось морозиво та шоколад зовсім інша справа. Оце так. Тепер удача супроводжує Ен. Ви тільки погляньте на це морозиво у шоколаді. Ммм, і смакоту буде з'їдено через три, два, один. Чудово, Ен! Твоя черга, Ненсі. До речі, овочі – це корисно, а з шоколадом, можливо, це навіть смачно. Ось зараз ми точно про це дізнаємось. Перший шматочок. Як тобі, Ненсі? Схоже, не дуже. А якщо додати побільше шоколаду, стане смачніше? Море шоколаду та море вітамінів. Ненсі, ти молодець. Цікаво, кому ж пощастить на цей раз. Який апетитний круасан. А тут яйця. Ненсі зовсім втратила свою вдачу, а ось у Ен все просто чудово. Цей шикарний круасан вирушає купатися в шоколадний фонтан. І спробуємо. Неймовірно. Здається, це сама смачна страва у світі.
Mmm, yummy.
Круасан просто чудовий. Точніше, був чудовий. Ен швидко його з'їла, а тепер черга Ненсі. Яйця в шоколаді – це, звичайно, не круасан в шоколаді, але дуже поживно і вдосталь корисно. Але, схоже, не дуже й смачно. Вже точно не про таке шоколадне яйце мріяла Ненсі. Зате після такої трапези можна змочити горло шоколадом. Прямо з фонтану. Ось так. Хіба так можна було?
Are you ready?
І нове випробування. Ого, як багато солодощів! І як багато брокколі. А ви любите брокколі? Пишіть свою відповідь у коментарях. Схоже, мені знову пощастило. Мм, мармеладні очі. Просто супер. Але знаєте, що саме найсмачніше за мармелад і маршмеллоу? Правильно, мармелад та маршмеллоу під шоколадом. Ох, таке барбекю я готова їсти щодня. Вибач, Ненсі, але поділитися з тобою ніхто не збирається. Але ж у тебе є брокколі, правда? Брокколі? Хто взагалі їх любить? Спробую вмочити маленький шматочок у шоколад. Ну, добре, побажайте мені успіху. Фу, брокколі у шоколаді ще гірше, ніж просто брокколі. Так, схоже, Енні відстане від мене, поки я не доїм це до останнього шматочка. Що ж, доведеться це зробити. Ой, так жорстко і так несмачно. Бія. Ненсі з'їла так багато овочів за сьогодні. Твоє здоров'я скаже тобі спасибі. І ми також, відмінна робота.